Творець The Last of Us не стримав свого захоплення після проходження Clair Obscur Expedition 33. Ніл Дракманн публічно похвалив гру у соцмережах. Він поділився фото фінальних титрів експедиції і назвав її однією з найзворушливіших і найкреативніших історій останніх років. Це визнання від творця Uncharted 4 і The Last of Us звучить особливо вагомо, адже Naughty Dog завжди задає стандарт емоційного сторітелінгу. Тепер же Дракман публічно визнає: новий еталон може прийти з Франції. 33-я експедиція отримала високі оцінки на всіх платформах, а сама студія Sandfall Interactive потрапила в центр уваги ЗМІ та індустрії. Їхній підхід відверто авторський, з акцентом на креативність і душу, а не на конвеєр. Іронія в тому, що нова епоха ігрового сторітелінгу може початися не з великого блокбастера, а з маленької студії. Дракман вже натякав на нові емоційні орієнтири для Naughty Dog. Серед них може бути й Clair Obscur.